Всім доброго вечора. В мене саме вечір. Е, тільки прийняв божественний душик і поняв, що хотів побалакати про е, те відчуття, яке дає село. Е, м, є і ванна, є все, не хочеться лізти в ту ванну. Іменно хочеться е, вечором прийняти літній душик. Ну, після цього ти себе почуваєш, ну, просто е, чувство того, що ти, ну, як е, з якоїсь баньки вийшов, можна сказати, там тепленько, вода за день нагрівається, тобто дуже приємні відчуття того, як ти покупався. Тобто е, сидиш тут, балакаєш з вами, і якщо вам чутно, кузнечики співають, мгм, квіточки ростуть, тобто все зелено, прекрасно. Ну, ця зелень, хай вона там краса, не краса, але вона, ну, таке дає відчуття, відчуття, ну, того, що ти бачиш природу, природу, не, там, не, не камні, не бетон, не асфальт, не плитку, а, а дійсно, куди не поглянь, природа. Зверху поле, по бокам дерева, в тебе на городі там то капуста, то кукуруза, то ще щось росте. Ну, е, якось так. Е, Вже я почти місяць живу в селі, після того, як переїхав з города. І м, там перші враження, не перші, чи довольний, чи недовольний. Ну, на даний час мені тут подобається. Подобається тиша, подобається спокій, подобається е, сам смак цього повітря, коли ти вдихаєш на повні груди, дійсно, дійсно свіжий кисень, м, дійсно тебе оточує, ти живеш е, з природою, там не з камнями, не з плиткою, не з асфальтою, в общем, е, в природі живеш. Поки що все, все нормально, поки що все подобається, поки що все по красоті. Десь щось не ввійшов ще, можна сказати, в сільську колію, тому що це в мене було як дача, тобто приїжджав то на виходні сюди, то там працював на городі, в общем, вирощував усе, їздив сюди як, ну, як на другу доповнительну роботу, можна так сказати. А зараз я тут. Тобто потихеньку те, що треба, запланував, став, поробив. Сьогодні там консервація огірочків, цілий день консервував їх. Завтра треба помидорами зайнятися. Запланував собі, піду займатися помидорами. Треба підв'язати ті, що мені подобається їсти.
Ну, як я вам можу розказати, ті, що подобаються. Той, хто їв помидор тільки з супермаркета, тій людині цього не поняти. Що таке домашній помидор, той, який ти любиш там. Чи волове серце, чи чорний принц, чи хурма. Ну, це просто не в сказки сказати, не, не описати. Той самий смак огірочка. Ну, як ти його їси, ти дійсно відчуваєш ну, його смак, який він смачний, ну, а не просто їси якусь зелену штучку. Завів гусей, ось де ходять вже де хочуть, чуть-чуть треба теж з ними рішати, рішати що то, тому що вже і за хатою бігають, ось де поприходили. Ну, приятно, як вони, можна сказати, ходять, тішать око, гилготять собі, але в той же момент вони чуть-чуть тут превращають двір в безобразие. Тобто, поки вони маленькі, ще нічого там. Ну, все ж починають появлятися їхні екскременти в достатній кількості. Що ще хочу сказати? Ну, сьогодні гуси доїли мішок комбікорму перший. сімнадцять днів вони вже в мене тут. сімнадцять днів назад я їх купив. З'їли за сімнадцять днів п'ятнадцять гусей мішок комбікорму. В общем, в кого яке відношення до цього, до відгодівлі? Ну, якщо збалансованим треба годувати для, для старту, то треба годувати. Тоді вони ростуть, можна сказати, як, як на очах чи як на дрожжах. Ну, а якщо, звісно, не збалансовано, там якихось отрубів насипати, то ну, що воно виросте? Тобто треба так, як треба годувати. Тобто лучше взяти п'ятнадцять-двадцять і годувати так, як треба, чим там півсотні чи сотню і не знаєш, що їм давати їсти. Поки така ситуація з ними. Тобто, поки були менші, куди я, туди і вони. В общем, шаг, шаг за шагом ходять. Зараз чуть-чуть підросли, то вже можуть в садок піти попастись, можуть за хатою там піти попастись. В общем, чуть-чуть, чуть-чуть починають бути самостоятельними. То в кучі ходили, а це можуть розділитися, дві кучі, тоді ходять, шукають один одного. Ну, цікаво на це дивитися, але м- все одно треба доводити їх до ума. Тобто спочатку маленький вольєрчик був, тоді більший, тоді гусятничок зробив. Зараз діло до загороди. Доходить, треба їм загороду робити.
Що ще хотілося б сказати? М, Ну, дійсно, нема тут в селі, де я живу, нема магазина. Це плюс чи мінус? Ну, ну не знаю. Раз в тиждень я буваю в городі, це точно. Тобто те, що мені необхідне треба, я можу купити. Тобто не йде такий бешеный поток витрачання коштів. Е, самі знаєте, як тільки зайдеш в магазин, зайдеш по хліб, образно кажучи, а вийдеш з пакетом, з кучею е, ненужної, <laughs> ненужного тобі нічого. І тоді на тій касі стоїш, дивишся на те, що ти купив, на чек дивишся, і в итоге нічого не купив і деньги віддав. Ну, тут такого немає. Тут, тут нема де їх потратити. І тим паче, що є огород, де все росте, все. І морковка, і бурячок, і огірочок, і кабачок, і картопля. Ось де тут помидори на підході, кукуруза солодка, в общем, кавуни, дині, е, капуста, капуста там різних видів, і пекінська, і, і брокколі, в общем, всяка є. В общем, м, е, ну, те, що тут нема чим зайнятися, то це залежить від людини. Тобто, якщо людина в городі нічим не займалась, повірте, вона і в селі не буде нічим займатися. А якщо людина м, до вподоби їй чим займатися, то вона займатиметься. Тобто не сидітиме, не лежатиме, не ждатиме, що там з неба щось упаде. Тобто треба брати і щось робити, щоб щось було. Е, ну, дійсно, це треба любити. Це треба любити. Е, овощеводство, село, грядку, тому що, ну, є в мене знайомий, він автомобілями займається, чине, справляє. Ну, йому як це не подобається, то не подобається. Його сюди нічим і не заженеш. Е, Так що м, оце отак хотів тут в двох словах сказати, тому що на писулечки собі на бумажки нічого не пишу, нічого не заготавлюю. Хочеться, щоб це все було щиро, від серця, від душі, ті відчуття, які получаєш в селі, те, що тобі дійсно подобається, те, що тебе оточує. Ну, м, кажу ж ще, що ще чуть-чуть, чуть-чуть не ввійшов в поток цього всього сільського движення, що треба їздити торгувати, бо там дома то те, то те, то те. В общем, як приїхав, де щось зробити, де щось підробити, де щось той. Да.
Е, І гусей завів вже ж. Чи треба було їх заводити, чи не треба, ну схотілось — завів. Треба щось заводити, тому що як нічого не заводить, то, то не буде, не буде нічого. І ні м'яса, ні яєчок, ні нічого. В общем, хочеться ще й курочок завести, може, ще й кроликів. Але в таких об'ємах, щоб це не було там якийсь маразм, що ти його сотнями поназаводив, утром, днем, в обід і вечором ти коло нього сидиш. А це щоб було в міру, щоб ти відчу- відчував насолоду тим, що ти займаєшся. Якщо там курочки, ну, не хочу їх там сотнями заводити, ну, п'ятнадцять хватить з головою. Тих самих, якщо кроликів завести, ну, теж п'ятнадцять хватить з головою. Тому що колись держав кроликів, і так вони швидко розмножувались, що ішов утром і заходив в хату в обід. А тоді ж думаю, ну що ж таке, ну вже ті клітки додаються, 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 посчитав, їх там вже сто двадцять чим-то е, кролів. До кожного подивитися треба, до кожному їсти дати, воно і їжа розходиться дуже швидко. В общем, ну, з умом до всього підходить і в тих е, об'ємах, щоб воно тебе радувало, задовольняло, ну, приносило відчуття того, що щоб ти отримував від цього задоволення, а не вкалувати з утра до ночі. Тобто, ну, працювати треба, ну, ну, в міру і з умом. Тобто, і працювати треба, і відпочивати треба. І м, щоб так, е, щоб понімати сенс життя, щоб, ну, щоб від чогось радіти і отримувати насолоду. В общем. Якось е, так вийшло. Дякую, що іноді слухаєте мене. Кому цікава така сільська тематика, е, підписуйтесь на канал. В общем, хочеться донести те, що тут можна м, жити в гармонії з природою, в задоволення, в те, що там, ну, я розумію, що корови коровами, ну я заводити корову не буду. Тобто, ну, таке в, в масштабах е, розумного, можна сказати. Е, Щоб, щоб воно тебе село не напрягало, можна сказати. Даже таке слово село, ну, дача може б і лучше підходила. Ну, в общем, щоб ти тут дійсно жив, віддихаючи, а не працював, напрягаючись і, і не знав, коли тобі вгору глянуть. Так що дякую, що зі мною. До побачення.